Це заробітна плата тим, хто навчає наших дітей. Уряд там, звичайно, вже подає в бюджеті про те, щоб збільшити заробітну плату освітянам, маючи на увазі субвенцію стандартну з державного місцевий бюджет на заробітну плату нашим вчителям, і аби їм там збільшити 20% з 1 січня і там наростаючи до 50% протягом цілого наступного року. Одначе були подані правки, щоб збільшити заробітну плату і тим, хто навчає наших дітей в садочках, і тим, хто навчає наших дітей в університетах. І, власне, голова Верховної Ради сам особисто подавав таку правку. Ми її підтримали, аби в університетах викладацький склад мав вищу заробітну плату. Також ми подавали правку, аби була пряма субвенція місцевим громадам про те, щоби збільшити заробітну плату тим, хто працює в дошкільній освіті. Це нашим вихователям, помічникам вихователів, бо їхня заробітна плата, на жаль, є меншою, ніж мінімальна заробітна плата в Україні. Це ненормальний процес, тому, власне, з тим боремось. Наразі погодження уряду на це немає, бо немає підкріплення, звідки ж взяти ці додаткові кошти їм. Тим паче, дошкільна освіта – це відповідальність місцевого самоврядування, вона не є якби обов'язковою. І тут уряд, звичайно, має люфт завжди відмовлятися від цього. Побачимо, будемо говорити з колегами в залі, можливо, хтось також підтримає цю ініціативу.